Ось так у кафе тимчасово окупованого Севастополя відпочивають під пісні українських виконавців. Відео опублікував телеграм-канал «Сєвєрна сторона Севастополя». Під роликом у дописі обурюються таким репертуаром місцевого діджея.
Поки наших хлопців катають у хохляцькому полоні, у місті Герої Севастополь, у барі «Піратська харчевня» крутять хохляцькі пісні. І діджей говорить, що ми поза політикою.
Серед виконавців, під пісні яких танцюють на тимчасово окупованих територіях, є український гурт «Океан Ельзи» та Вєрка Сердючка. Окрім цього, у місцевому телеграм-каналі Севастополя зазначають, що пісні українських виконавців наполегливо просили вмикати відвідувачі закладу. Згодом в кінці вечора діджей за українські треки просив вибачення.
В первую очередь хочу принести свои извинения за поставленную мной музыку э, украинского характера на украинском языке, которая, возможно, под, а невозможно, а которая подрывает дух российской армии.
Тим часом у росіян через танці під пісню українських виконавців палає. У мережі коментарі неоднозначні. Хтось каже, що «Океан Ельзи» – класика, а інші називають наших артистів нацистами.
Я навіть не знаю, чого можна очікувати далі. Вже включили трансгендера з України, який відкрито закликає вбити Путіна.
Океан Ельзи – то класика, і неважливо, якою мовою і хто виконує, пісні хороші.
Є українські пісні, які співають українці, це нормально, а є українські пісні, які співають нацисти, це погано.
Нагадаю, у грудні дві тисячі двадцять другого у Криму заарештували трьох людей. Вони слухали українські пісні, їх визнали винними у дискредитації російської армії.